Доброго здоров'я, шановна громада. Хотів сьогодні поговорити про такі речі, як правильно почати і правильно закінчити. Колись давно, років 20 тому, я був молодим і дуже послідовним, я б навіть сказав, агресивним депутатом Київської міської ради. Це було в часи Черновецького. Я займався питаннями культури, був секретарем, головою комісії з питань культури. І все, що робив Черновецький, воно якби не вписувалось в моє розуміння Києва, ну, на 100%. І тому кожного разу, коли Черновецький і його команда планували якесь зробити зло, на моє глибоке переконання, я збирав ну, під час зустрічі фракцій, я нам переконував всіх, що треба заблокувати трибуну, це один варіант. Другий варіант – просто піти з зала і не брати в цьому участь. І ну, таке просте, зрозуміле рішення, такий бойкот своєрідний, і мені здавалося, що це абсолютно правильно для того, щоб продемонструвати позицію. І одного разу лідер фракції мене запросив на коротку розмову, каже: давай переговоримо, ну давай. Це був такий досвідчений політичний діяч, до речі, єврей. От. І він мені сказав: слухай, ти хорошу ідею висловив з приводу того, що треба піти з залу. І це хороша ідея, ми продемонструємо свою позицію. Єдина от проблема, як ми повернемося в зал. Що має статися, щоб ми зайшли знову і почали працювати? Чи ми вийдемо з залу і ніколи сюди не повернемося? У нас є якийсь спосіб далі впливати на рішення Київради, далі по інших питаннях тиснути на владу? Чи будемо стояти в коридорі ображені? Я подумав, подумав, запропонував кілька варіантів, коли би можна було повернутися, але вони всі виглядали смішно, тому що варіант, як вийти з залу, був, а як повернутися з залу, варіанту не було. Так от, я це не просто так згадав, що, знаєте, там, типу, згадалася молодость, вирішив згадати чудові варіанти, як це було, а просто мені згадалася ця історія, коли я дивлюся все, що відбувається з Курською операцією. Та сама, абсолютно точно та сама історія. Але просто єврей, який командує Збройними силами, виявився не таким мудрим, як єврей, який командував фракцією. І він не знав ще тоді, що треба вийти з справи якось особливо придумати, як це зробити, а не тільки зайти. І от те, що ми побачили у всій цій операції, ми побачили дуже гарний, дуже ефектний захід. І я теж такий захід планував, коли я говорив про свою депутатську діяльність. А от з виходом у нього вийшло так само, як і в мене. У мене не було варіанту, як вийти, у Зеленського його теж немає. Це говорить про те, що ми обидва з ним дуже погані стратегії. Ми не розуміємо, як це діє. Єдине, що мене якось трошки вибачає, я все-таки не президент країни і не намагався туди заходити. А Зеленський, ну, якби це зробив, і його невміння бути стратегічно свідомим, воно б'є по Україні. Дуже непоганий привід вийти з Курщини придумав Трамп. Ну, справді, коли почались мирні перемовини, Трамп почав вимагати від нас доказів того, що ми за мир. І знаючи краще за мене і за вас, яка ситуація на Курщині, які там є проблеми, Зеленський абсолютно міг би продемонструвати на весь світ добру волю українців і сказати: от ми за мир, тому ми зараз виходимо з Курської області для того, щоб прискорити мир. І це був би вихід з тієї пастки, яку сам Зеленський завів наші Збройні сили, які не дійшли туди, куди треба, не змогли відійти назад і не були приводу, як відступати. Ідея з тим, що так можна було вийти, вона не нова, про це говорили і інші аналітики, експерти. От, але я кажу, що тут ключове не тільки почати, а як закінчити. До речі, Путін виявився в цьому розумінні значно розумніший, коли він хибно завів війська на Київщину, на Сумщину і на Чернігівщину перед початком перемовин, чи на початку перемовин, чи під час перемовин в Стамбулі, він вивів ці війська, демонстративно заявивши про те, що це акт доброї волі. Хоча всі розуміли, я тоді був в теробороні під Києвом, знав, що ці війська будуть російські, будуть так чи інакше найближчим часом знищені. Але Путін їх вивів і продемонстрував волю для свого народу, як мінімум, всі в Росії впевнені, що це сталося тому, що вони такі хороші, а ми не підтримали їх. Для частини світового політикума. Україна цим не скористалася. Але хто цим скористався?
Цим скористався Путін, який, знаючи, що ми виводимо війська, приїхав, ну, чи він, чи двійник, чи приїхав, чи не приїхав, зімітував приїзд на Курщину і розказав, що українські війська мають бути знищені, там треба всіх забирати в полон, здавайтесь і так далі, і так далі. Тобто він, знаючи, що Україна виводить свої війська, попіарився на цьому. На цьому попіарився і Трамп, який сказав, якби не він, то точно би українські війська знищили, але він попросив Путіна, і Путін не знищив ці війська. В підсумку, що ми отримали? Україна не є миротворцем, Україна не є прибічником миру, тому що цей акт не має стосування до нашого бажання примиритися, а Путін рішучий, вольовий і добрий значить, агресор, який пожалів наші війська, а Трамп дуже сприяв тому, щоб наші війська не були знищені. Чому сталася така дурниця? Чому саме так сталося? Чому Україна не використала цей спосіб заявити про себе в світі? Ну, я думаю, що єдине, що могло зупинити Зеленського, це те, що була така домовленість, що ми з боями відступаємо, Путін стає героєм, а Трамп стає миротворцем. Тобто це не тому, що я думаю, не тому, що Зеленський і його команда, і його експерти, і всі люди, які знаходяться там навколо нього, не могли запропонувати цього гарного варіанта. Швидше за все, тому що це той договорняк, в який входить не просто вивід українських військ, а ганебний вихід з поразкою. От. І чи може бути ця поразка на що-небудь обміняна? Ну, мабуть, на щось її обміняють. Побачимо. Сьогодні ми будемо чути розмову Трампа, почуємо, що він скаже, але я поставив у себе на телеграм-каналі опитування, і там 80 з чимось відсотків, зараз не можу згадати, скільки точно, говорить про те, що висновки з цієї розмови, яка відбудеться, будуть такі. Трамп і Путін оголосять про те, що вони будуть домовлятися. Я вже говорив про те, що на сьогоднішній день є дуже багато проблемних місць в цій угоді. І ключове не позиція України. Ні, не позиція України. Україна, як ми побачили, готова на все, і Україну не віддають Путіну не тому, що Зеленський проти, а тому, що цього не дозволить американське суспільство, європейці. От я сьогодні подивився соціологію свіжу американську, там картинка така: 2% американців підтримують Росію, 49% вважають, що Трамп підтримує Росію. От вам розрив: 2% підтримують Росію, а 49% вважають, що Трамп входить до числа цих 2%. Тобто президент, який працює на 2%, а не на іншу частину населення, це катастрофа.
І друга частина теж не менш цікава, це те, що Україну підтримують 54% і впевнені, що Трамп там скількись там в районі 10% підтримує Україну. Тобто, знов-таки, тут він працює теж на маленьку аудиторію. Тобто Трамп опинився на такій розтяжці, коли американське суспільство вважає, що він не підтримує Україну і підтримує Росію, а саме суспільство в переважній більшості вважає, що треба підтримувати Україну і не підтримувати Росію. Тому Трампу доведеться приймати якісь рішення такі, які будуть американським суспільством сприйматися як на користь Україні. Зрозумійте ще раз, не тому, що наша влада вимагає чогось, а тому, що Трампу треба продемонструвати своєму суспільству, що він не є прихильником Росії і він бореться за Україну, бо так хоче його суспільство, зрештою. І тому я думаю, що саме Трамп змушений буде зробити якісь корисні речі для України, і він не піде на підписання угоди такої, що була би обвально негативною для України. І є друга ще проблема, вона пов'язана з тим, що Путін хоче, щоб Трамп був частиною угоди, тобто, щоб це була угода між Росією і Сполученими Штатами, а Трамп хоче, щоб це була угода між Україною і Росією, а Трамп був таким собі спостерігачем, модератором, босом, шефом. І цього теж не хоче Росія. Таким чином, можуть відбутися якісь домовленості про якесь перемир'я. Трампу воно вкрай потрібно, Путін не може відверто виступити проти, але те, що це перемир'я навряд чи почнеться з завтрашнього дня, коли там вони поговорили по телефону, це очевидно. І ті форми тиску, які використовує Трамп сьогодні, він демонструє силу, він б'є хуситів, він демонструє силу, він вводить санкції проти Росії додаткові, він демонструє силу, він <clears throat> хоче зустрітися з Сі. Тобто все це повинно тиснути на Путіна. Побачимо, як це буде, але для мене ключове, що наша влада не хоче і не вміє стратегічно мислити. От ця історія про те, як ми зайшли і вийшли з Курська, це якраз доказ того, що наші геополітики мислять, ну, точно не так, як хотілося б, щоб вони мислили. Тому дякую вам за те, що ви сьогодні були зі мною. <clears throat> Напишіть мені, будь ласка, що в мене тут зі звуком, тому що дехто говорить, що є проблеми зі звуком. Я, коли переслуховую матеріал, я його не чую.
<clears throat> І хотілося б знати, як ви це сприймаєте, бо інакше треба буде щось мені думати і вирішувати, як виправити цю ситуацію. Читайте, перепощуйте, підписуйтесь. Дуже радий, що ми з вами, нас уже більше 3000. Четвертий день робота мого каналу. І запишіть мені, як вам цей формат, такий, умовно кажучи, до 15 чи 15 хвилин, чи це підходить. От, і говоріть про те, що пишіть мені про те, що би ви хотіли ще почути, тому що от пропозиція вчорашня поговорити про плівки і про Порошенка, ну, вона була цікавою, я тут же відреагував на неї. Гарного всім дня, до побачення.